Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 302-га доба протистояння ворогу. Підтримати дух співвітчизників вирішила цього разу Маша Єфросиніна. У своєму інстаграм вона опублікувала відео, де показала важливі події для України за роки незалежності. Потрапили до відео і кадри з війни з ракетним обстрілом з боку Росії. А закінчується ролик зверненням президента до українців зі словами подяки кожному громадянину за незламність і віру.
Проголосити 24 серпня Україну незалежною демократичною державою.
А мікрофони включені? Ви прокидаєтесь
разом з підйомом!
Начало Евро 2012.
Подивіться, хто забив! Андрій Шевченко! Андрій Шевченко!
Ну, а ми тим часом продовжуємо, друзі.
Я хотів би, щоб кожен з нас розумів, що це наша країна. Ми за неї відповідаємо.
Дорогі українці, у новому 2020 році
бажаю Україні бути успішною. І пусть буде много-много щастя. Багато щастя.
На зв'язку Львівщина.
Вітання Житомирщини. Вітання від кримчан. Привіт з Хмельниччини. Привіт із сонячного Закарпаття.
Великий народ великої країни. Ви найдорожче, що у нас є. Кожен.
Українці – неймовірна і незламна нація. Доказом цьому відео про те, як у знеструмленому районі Києва вчителька проводила онлайн-урок на вулиці, зловивши хоч якийсь інтернет та зв'язок біля супермаркету. У себе в інстаграм на таку ось відданість своїй роботі з боку вчительки не змогли не відреагувати українські знаменитості. Українські вчителі ведуть онлайн-уроки просто з вулиці, просто там, де є Wi-Fi. Це надпотужна нація. Вражений Горбунов.
Наступному слайді. Ось ваша задача для домашньої роботи. Вона не з підручника, тому що в підручнику такої теми немає, але за програмою вона є. Тому, будь ласка, сфотографуйте, будь ласка, скрін зробіть і скрийте собі в групу. Я опублікую, але трошки пізніше, як з'явиться інтернет, бо поки його немає.
З дітьми днями спілкувалася і Джері Хейл. На своєму концерті у Хмельницькому вона запросила на сцену найменших фанатів, щоб заспівати з ними.
Ема, Віка, а де ви співали цю пісню?
Я співала в садочку в підвалі всі, Алла Миколаївна просить мене.
Світло, а вони кажуть: "Дика, давай більше світів".
Іноді, коли з мамою в машині їду додому, попрошу маму включити і цей слухаю, співаю трішки в голові.
Жили у світлиці дві малі дівчини, братини і сестри, у одній хатині. Одна була добра, славна, наче пана, сміяла як сестра, і повесела.
Я добра, батьку помагала, та стала на сестра, річками гуляла.
Стала весною добра розквітати.
Заспівав і Саша Чемеров. Його нова пісня отримала назву «Місто». У ній музикант розмірковує про українські міста під час блекауту.
Поки не зрозуміло, крапка чи кома, ми самі з собою лишились вдома, втратили пильність, потрапили в пастки, час маски вдягнути, час скинути маски. Моя любов від страху тремтить, між нами ніч розірвала намисто, її душа, як і моя болить, вона кричить, спи спокійно, незаймане місто.
Новинкою потішив фанатів і Влад Дарвін. Вихід із творчої відпустки він відзначив піснею «На Різдво», яка одразу ж занурює у новорічну атмосферу. Своєю піснею співак вирішив нагадати українцям, що ворогу не вдасться відібрати світло, яке йде від серця та душі, а також віру в диво і присвятив новинку дітям та батькам, які зазнали, на жаль, страждань від війни.
Ти відчуєш в душі тепло, мрії збудуться все одно. Ангел в небі почує нас на Різдво. Ти бажання своє загадаєш ще раз.
На цій казковій ноті сьогодні і будемо завершувати Тімкаст. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Обіцяємо ще більше магії і ще більше новин. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.